Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, підвівши очі до неба, Ісус молився і казав: Отче святий, благаю не лише за них, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово, щоб усі були одне, так як Ти, Отче, в мені, а я в Тобі, щоб і вони в нас були одне, аби світ повірив, що Ти мене послав. І я славу, яку Ти мені дав, дав їм, щоби були одне, як і ми одне. Я в них, а Ти в мені, щоб були досконалі у єдності, аби світ пізнав, що Ти мене послав і полюбив їх, так, як і мене полюбив. Отче, тих, яких Ти мені дав, хочу, щоб там, де я, і вони були зі мною, щоби бачили мою славу, яку Ти мені дав, бо Ти полюбив мене раніше від заснування світу. Отче праведний, і світ Тебе не пізнав, але я Тебе пізнав, і отці пізнали, що Ти мене послав. І я явив їм Твоє ім'я, і являтиму, щоб любов, якою Ти полюбив мене, була в них, і я в них. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Чуємо в сьогоднішньому Євангелії, коли Господь говорить, просить в Бога Отця про те, щоб молить за тих, хто повірить у мене через їхнє слово. Повірить у мене через їхнє слово. Отже, для того, щоб голосити Ісуса Христа, потрібно знати Його, не про Нього лише інформативно, але Його. В цьому є різниця. Так, можна знати інформацію про Нього, можна знати інформацію про того, хто тобі подобається, не знаю, співак або співачка, але не знати цю особу особисто. Так само буває і з Богом. Можна Знати на пам'ять різні теологічні речі, трактати, різні теологічні думки, але йти по житті з Ісусом десь паралельно, так і не запросити Його в своє життя. Потрібно пізнавати Його через Слово, споживати це Слово, так, споживати. <laughs> Мій собака з'їв мені сторінку з Ісая, Святого Письма, мій улюблений розділ. Ну не так, не мусимо рвати і їсти, але читати і бути спраглими цього слова, хотіти пізнавати його. Так як хлопець закоханий хоче пізнавати дівчину, так як дівчина закохана хоче пізнавати хлопця, хоче бути більше і більше з ним постійно. Що тоді відбудеться? Тоді наше життя зміниться докорінно, коли ми навчимося слухати Господа. Що відбувається? Хто є головними героями першого читання? Степан, а ще хто? Савло. Знаєте, хто то такий той Савло? Павло. Так, дуже добре. Павло. Той, що був Савлом, він вже тоді, можна сказати, що він брав участь у вбивстві Степана. Брав. Так? Брав, бо він був там. Старий одяг, скажете, хтось скаже, цього достатньо. Цього достатньо. Для Бога немає проблем війти в твій гріх. Для Бога немає проблем війти в твоє життя, яке проблемне би воно не було. Але важливо вміти слухати. Ось як промовляє життя, промовило життя, а навіть смерть першомученика Стефана на покликання Павла. Ось як може промовляти твоє свідчення, твого життя для когось з твоєї родини, з твоїх близьких. Навіть якщо тобі здається, що скоріше пів Мукачева завалиться, ніж твій чоловік чи дружина навернеться, чи твої сини, чи доньки навернуться. Для Бога це не проблемно, для нього важливо, щоб ти жив з ним. Він буде свідчити. Він буде свідчити. Часом навіть не потрібно говорити, потрібно бути наповненим Богом. Пам'ятаєте, як Петро йшов, і тінь просто падала на хворих, і хворі оздоровлялися, тому що він був наповнений присутністю Бога. Потрібно вміти слухати, слухати. Минулого тижня Я їздив на гарні події, на священницькі свячення одразу в два місця, і я завжди використовую якісь такі подорожі далекі для того, щоб порефлексувати і побути наодинці, тому якщо хтось зі мною не їде з моїх знайомих, то я стараюся їхати сам, щоб побути трошки наодинці, бо так насправді є досить мало цього часу, коли можу на це виділити. Але цього моменту щось мене спонукало за день до виїзду створити запит на поїздку в Блаблакар. Ніколи в житті цього не робив і навіть не знаю, що це було. Просто миттєва думка в серці. Я це нажав, і вже до вечора моя машина була повна. Повна невідомих мені людей. І зранку, коли я після літургії виїжджав, забрав цих моїх попутників, їхав вдягнений під колоратку. Ну і прийшли проважати одну жінку і кажуть до мене ці люди: ви священник? Я кажу: та. А вони кажуть до мене: о, ваша поїздка буде цікава. <laughs> І вона справді була дуже цікава, справді була дуже цікава, тому що там спереду біля мене сиділа одна жінка, яка 12 років живе в Великобританії, і вона дуже віруюча і практикуюча. Так, протестантка, але це не важливо, важливо її відносини з Богом, з живими відносинами з Богом. І вона каже: я так молилася, бо мені так треба було на Тернопільщину потрапити. Я була готова заплатити таксісту вже 10 тисяч гривень, бо тільки так могла доїхати. І щось мене спонукало в останню мить подивитися в той Блаблакар, бо до того не було тих поїздок. І я подивилась і побачила вашу машину і зрозуміла, що це Бог подарував мені. І ми багато говорили з нею, багато різних свідчень, ціла така дорога. Я навіть не помітив, як доїхав до Франківська, там, де ми висаджували перших пасажирів, двох дівчат, які тут були по роботі в Мукачеві. І вони в кінці, коли вийшли з автомобіля, сказали таку річ: ви знаєте що? Ми мали їхати вчора машиною, але чогось ми поїхали сьогодні. І ми були такі якісь втомлені шумом всього цього світу, що немов би ця поїздка зовсім перемінила наш світогляд. Так? Ми помінялися всі контактами, благословили, молилися один за одного. І це було прекрасний момент. Думаю, що ця поїздка була для кожного з нас, чотирьох, організована Богом.
Тому що кожен з нас збагатився. Важливо вміти слухати, що Бог хоче від тебе. Бог дає мільярди шансів за день, але дуже часто ми вміємо роздумувати над цим так: ага, може б то комусь помогти, а ні, а як я підійду і запропоную ту допомогу, та то не дуже зручно, а що ця людина подумає про мене, що я вищий, ніж вона, що я хочу ще щось йому там, і мільярди різних причин, чому я не можу допомогти. Так? Але це Бог дає, це Бог до тебе промовляє. Але дивіться, якщо питання йде вже там про обговорення або осудження, то таких думок в нас чомусь не виникає. Чому я буду обговорювати цю людину? Зазвичай це відбувається все дуже просто. Все дуже просто. Господь промовляє. Важливо хотіти пізнати Його в своєму житті. Важливо хотіти слухати Його постійно. Він промовляє в різних речах. Часом, дорогий брате та сестро, тобі в житті може бути, твоє життя може здатися сухим, або ж проживаєш якусь кризу різного типу, якесь випробування, і тобі здається, Боже, ти мене покинув. А може це навпаки добрий знак і добрий сигнал. Бог тобі показує цією подією, яка сталася в твоєму житті, і раз ти відчуваєш цей дискомфорт, що це знак, що тобі потрібно зупинитися, що тобі мало молитви в твоєму житті, що тобі мало Божої присутності в твоєму житті. Гірше було б, дорогий брате та сестро, якби ти цього не відчував і котився по наклонній дальше собі вниз. А потім оп, ідея. Це гірше. Один з найнебезпечніших гріхів – це є гріх ацедії. Це є духовна байдужість. Байдужість. Ти байдужий до всього. В тобі нічого не викликає ніяких емоцій. Ні поганих, ні добрих. Ніякий ти. Літеплий. В Святому Письмі говориться, краще б ти був або гарячим, або холодним. Або гарячим, або холодним, щоб ти розумів, де ти перебуваєш, але не літеплим. Дорогий брате та сестро, ти маєш дбати за те, щоб твій дух горів. Ти мусиш дбати за це. Це твій обов'язок. Якщо зимою вдома перестає горіти комін, ну так ми холонемо, так, холоне все приміщення. Якщо в тобі перестає горіти дух, ти стаєш холодним. Подивіться, як Бог сильно показує, на що ти покликаний. Ти покликаний до любові, і щоб зігрівати всіх ближніх. Якщо ти візьмеш, наприклад, чашу або будь-який кусок металу і потримаєш його в руках, що буде відбуватися?
Вкриється парою цей метал. Чому? Тому що це буде знак твого тепла, яке може зігріти навіть метал. А які холодні серця навколо, ті, хто не знають Бога. І твоє серце покликане до того, щоб їх зігріти. Але для цього ти повинен жити життям з Богом, бути з Ним, пізнавати Його, пролистувати, прочитувати знов і знов ці слова Євангелія, ці слова Святого Письма, так? Не як мій пес їсти, але споживати своїм серцем, своїм серцем. І тоді ти будеш бачити, як добра звістка буде ширитися в тобі і навколо тебе. Цього бажаю кожному з нас. Амінь.